Наш матеріал про те, як виглядає ця війна очима цивільних людей, тих, хто досі живе у прифронтовій зоні. Наш воєнкор Стас Кухарчук повернувся з Красногорівки. Звідти до окупованого Донецька рукою подати. То як там виживають люди? Дивімося далі.
Красногорівка. До окупованого Донецька звідси по прямій всього кілька кілометрів. Ще з чотирнадцятого року місто, як і сусідня Мар'їнка, страждали від постійних обстрілів. А з моменту великого вторгнення взагалі перетворились на суцільну руїну. Росіяни гатять сюди без упину.
Це підприємство робили, щоб питну воду в Красногорівку провести.
З правої сторони підприємство, яке должно питну воду було робити людям.
Да?
Бачите, що розрушено. Можете, он, ну, попали, розбили.
Замість зруйнованого підприємства жителям Красногорівки воду тепер постачають поліцейські. Рустам та його побратим, ризикуючи життям, везуть її у найбільш зруйновані райони міста, майже на лінію фронту. Хлопців тут чекають десятки сімей і зустрічають, немов янголів порятунку.
Ой, ти вже і бутилок насобирала.
Да. Вот видишь, даже мои есть.
В гаражі пані Наталі заготовані десятки ємностей під воду. Вона набирає не тільки для себе, а й для сусідів. Її люди заберуть у перервах між обстрілами. Жінка каже, без допомоги поліцейських у Красногорівці було б геть скрутно, адже навіть технічної води тут вже давно немає.
У нас единственная была дождевая, это пожарный гидрант на соседней улице. И скважина туда качали. Но с таким светом... <clears throat> Это весь свет. Если бы не мальчики, мы бы сидели вообще без ничего.
Перевантаження гуманітарної допомоги та води намагаються робити максимально швидко, поки не працює російська артилерія. Пані Наталя каже, московити полюють не те, що на машини, а й на поодиноких людей. І немов на підтвердження її слів починається черговий обстріл.
Летают беспилотники, постоянно наблюдают, где люди появляются, туда и прилетает.
Давай, давай, сюда. А, рядышком. А ты, боже мой.
Близькі прильоти поліцейських вже не лякають. Під час запеклих боїв хлопцям не раз доводилось вивозити людей з палаючої Мар'їнки, доправляти на лінію фронту допомогу чи забирати поранених цивільних. Під час цього виїзду в Красногорівку теж евакуація. Літня жінка з переломом руки.
Направо. Давай, давай.
Можете так, так можно проехать.
Направо. Давай.
Если удобно через Горняк, едьте через Горняк.
Тихо, тихо. Руку.
Как у вас?
Опа! Сідайте прям, сідайте.
Та навіть після цього швидко повернутися на базу хлопці не можуть. Є робота за призначенням. Екіпажу повідомили, що на околиці міста знайдено тіло літнього чоловіка. Поліцейським на місці треба визначити попередні причини смерті. Та, на щастя, жодних ознак криміналу. Це підтвердив і онук небіжчика. Саме він і викликав правоохоронців.
Капец, это мягко сказано.
Мне очень... Не знаю просто, что делать. Мне не каждый день родственники умирают э, в таком возле двора. И я не знаю просто, что делать с этим.
Нічого дивного, каже Рустам, у прифронтових містах та селах поліція залишається чи не єдиним представником органів влади. Тому з будь-яких питань місцеві звертаються саме до них. Хлопці Рустама на виїздах кожного дня, хоча він сам на місяць вилетів з процесу. Евакуюючи людей, отримав тяжкі осколкові поранення. Але про те, що знову став у стрій, він абсолютно не жалкує.
Важко. Ні, ну, добре. Добре, вже все, встановився, можна робити. А як можна бросити людей? Люди, ну, з тобою в місті, як їх можна полишити? Дякую за роботу.
Повернувшись на базу, екіпаж Рустама трохи перепочине і знову вирушить у невідомість до лінії фронту. Там ще залишаються цивільні люди, а значить, робота поліцейських необхідна. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.